Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Якщо ви якимось чином з світу бізнесу чи технологій, то ви кілька днів вже бачите, що відбувається на ринках. Неймовірна історія. Крихітний китайський стартап, в який було інвестовано там менше 10 мільйонів доларів, да, там в навчання з нейромережі інвестували 5,5 мільйонів доларів, і цей стартап сьогодні нібито конкурує з чатом GPT, поставив взагалі з ніг на голову всю індустрію, тому що вони нібито зробили те, що інші робили за там сотні мільйонів доларів і мільярди, всього лише за 5, там менше 10 принаймні мільйонів доларів, як це виходить, ну, з їх інформації. Та? Тобто і ця новина, вона обрушила просто фондові ринки. Фондовий ринок США втратив за день більше трильйона доларів. Трильйон доларів втрат. Тільки одна компанія Nvidia, дуже особлива компанія, про яку я вам розповідав, втратила 600 мільярдів доларів. І треба взагалі дивитись на контекст, коли це відбулося. Це відбулося практично одразу після того, як президент Трамп вийшов з очільниками трьох мегакомпаній і анонсував створення найбільшого в світі проєкту з інфраструктури штучного інтелекту. Тобто він просто вийшов прямо в Білому домі, запросив туди цих бізнесменів, да, і вони оголосили про цей проєкт. 500 мільярдів доларів США інвестицій в проєкт Stargate, я вам про це розповідав. І за кілька днів після цього відбувається реліз моделі R1 компанії китайської Deepseek, яка показує, що насправді інвестиції в американський штучний інтелект, вони надмірні, вони там не конкурентні за своєю ціною, вони по якості не краще, а інколи навіть програють у цій китайській моделі. Да? Вони ще зробили це open source, ну тобто взагалі, ну тобто неймовірна якась історія. Да? І ми з вами бачимо колосальне просто падіння на фондових ринках. Але я сьогодні хочу вам розповісти свою думку про це, да, свій аналіз. Я вважаю, що ринкова реакція на оцей вихід Deepseek R1, вона є не тільки надмірною, а те, що вона дає підстави не для продажу акцій в американській системі там штучного інтелекту в компанії, а навпаки, я вважаю, що зараз кращий час купувати. І я спробую вам це довести. А ви, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви думаєте про все це неподобство. <laughs> Я дам вам 5 аргументів про те, чому не варто закохуватись в Deepseek і чому варто серйозно розглянути американські компанії для інвестування в сферу штучного інтелекту прямо зараз. Ну, по-перше, перший фактор – це хайп. Слухайте, те, що відбувається, це абсолютний хайп. Та? Тобто, і це такий, знаєте, ажіотаж штучний, значною мірою емоційний, і тому він такий заразний, тому що те, що проходить через емоційне сприйняття, не через логіку, воно значно швидше захоплює собі мисленеву територію по всьому світу. Ну, слухайте, надто рання стадія розробки, да, взагалі, хоча цей R1 дійсно виглядає вражаюче і революційно, я не знаю, чи ви користувались ним, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви є його користувачами. Я їм користувався, да? То модель дуже молода для того, щоб робити якісь далекосяжні висновки, як і багато інших взагалі проривів в сфері штучного інтелекту, реальне застосування, воно часто показує ті обмеження, які були абсолютно не очевидні на старті і які просто не ловлять в лабораторних умовах. Ну, наприклад, проблема масштабованості. Слухайте, якщо таку модель не вдасться ефективно масштабувати, то ціна їй буде дуже невелика. Я маю на увазі і в прямому, і в переносному сенсі. А ринки ж вони імпульсивні, вони можуть переоцінювати перспективу в моменті, в сотні і навіть в тисячі разів. Слухайте, згадайте, у 2021 році був такий проєкт Clubhouse. Я не знаю, чи ви користувались ним чи ні. Я там зареєструвався, провів там кілька таких аудіозустрічей, аудіосесій, але швидко охолов. Але я дуже добре пам'ятаю, коли цей проєкт заходив на ринок, це була, знаєте, ну не то, що ейфорія з одного боку, да, тобто, що великий новий гравець, да, цей гравець буде співставним там, ну, з Фейсбуком, там, це як мінімум, да, це як мінімум, тому що люди казали: слухайте, ми мігруємо там з Фейсбука, з LinkedIn, з якихось інших мереж, X взагалі забули, тепер у нас є Clubhouse, це лампова атмосфера, це можна спілкуватись, це живий голос, це ти обираєш з ким. Ну, тобто, ну, це настільки крутий проєкт, і навіть деякі серйозні проєкти офлайнові, реальні, вони переживали, наприклад, там великі форуми, да, тобто вони думали, а чи будемо ми в такому вигляді, як зараз, тому що приходить Clubhouse, і люди можуть між собою спілкуватись в новому форматі. Слухайте, ну і де цей проєкт Clubhouse сьогодні? Де він? Де він через півроку був після оцього свого такого хайпу легендарного релізу? Та я зараз пам'ятаю, вся стрічка Фейсбуку в тому, що люди писали: я зареєструвався в Clubhouse, дивіться, який мій нік. І я зареєструвався, от такий у мене нік. Да? І всі туди просто в один день вирішили прийти. І все, забули про Clubhouse. Та хоча він десь є, він, мабуть, працює, просто ну, він не має такого великого впливу, такої популярності, і ну, точно він не конкурент ні Фейсбуку, там, ні LinkedIn, ні X, нікому з цих гравців. Тому, перше, це хайп. Це треба дисконтувати. Давайте через півроку подивимось на цей проєкт, де він буде. Та?
Другий фактор – це технологічність. Тут взагалі ми одразу з вами бачимо неточність бенчмарків, які застосовує сам Deepseek. Да? Тобто вони кажуть, дивіться, ми такі круті, ми тут переграємо там ChatGPT, тут переграємо ще когось, але вони прямо спеціально обирають для цієї таблички, да, ті напрями, в яких вони переграють достатньо вузькі застосунки. Да, тобто неточність бенчмарків. Вони стверджують, що R1 перевершує GPT-4 в деяких завданнях, окей, але тести вони обирають для цього вибірково. Незалежне підтвердження, воно критично важливо, тому що багато технологічних продуктів спочатку обіцяють значно більше, ніж можуть дати в масштабі на тривалому відрізку часу. Потім, ну, вони ще хизуються тим, що в них open source, да? Але прозорість і от ця відкритість не означає перевагу. Рішення Deepseek розкрити архітектуру R1, воно безумовно сміливе, але воно робить інновації доступними для копіювання. Да? Конкуренти можуть покращити методологію, знищивши перевагу першопрохідця, і зробити це там не за 5,5, там, а за 3 мільйони доларів і так далі. Тобто Мета, наприклад, відкрила код своєї лама, але не отримала від цього доходу. Скажіть, будь ласка, да? Тобто, що це за така перевага? І тут я вас підвожу до третього фактору. Третій фактор – це питання, а де бізнес? Це взагалі бізнес, да? Тобто виклики комерціалізації, вони дуже серйозні. Ну, по-перше, що я бачу на цьому етапі, це відсутність стратегії монетизації, тому що, на відміну від американських конкурентів, там і OpenAI, і Google і так далі, Deepseek зосереджена на дослідженнях, як вони кажуть, да? І не на заробітку, да? Тобто вони не беруть гроші. Тобто, подумайте, ви користуєтесь безкоштовно цією моделлю. Я, наприклад, там за свій ChatGPT плачу там скільки 20 чи скільки доларів, да? Тобто, а люди користуються Deepseek безкоштовно і кажуть, він крутіший. Да? Така цікава модель, правда, ринкова. Ринки часто переоцінюють потенціал продуктів без чіткого плану отримання прибутку. Це велика помилка. Ну і взагалі, подумайте про це. Залежність від фінансування High-Flyer, да, материнської компанії, це трейдингова компанія. Бюджет цього стартапу Deepseek залежить від материнського хедж-фонду High Flyer Quant, прибутки якого впали в 2024 році. Якщо фінансовий тиск зросте, а інвестиції в R&D можуть навіть скоротитися, ризик, який ринки сьогодні просто ігнорують. А потім взагалі задайтесь ще питанням, а за чий рахунок Deepseek сьогодні безкоштовний? Да? Тобто ми з вами знаємо, що безкоштовного нічого не буває. Буває безоплатне, але значить хтось платить в якійсь іншій формі. Хто платить за вас? От якщо ви заходите, мільйон запитів робите до Deepseek, користуєтесь, знаходите там корисну інформацію, ви не думали, хто все це оплачує? Цю електроенергію, цю обчислювальну потужність, да, там, цю всю, ну тобто все, що стоїть за цим механізмом, хто за це платить. А ви уявіть собі, що це заходить і мільйон людей в світі, там мільйони людей користуються цією системою.
Тобто ви уявляєте, які це гроші в експлуатації? От модель, наприклад, ChatGPT мені зрозуміла, да? Є комерційна логіка, є безкоштовна версія з обмеженим функціоналом, а є модель підписки. І ти, коли ти навантажуєш сервер, да, ти за це платиш. І там є прибуток компанії. Логіка зрозуміла, це комерція. А що тут? І питання ще, якщо вони з вас не беруть кошти, та хто їм платить? Може, це вони благодійна якась організація, да? А може їм платить уряд Китаю? А якщо уряд Китаю їм платить, то за що він їм платить? Щоб вони були благодійниками для Сполучених Штатів Америки, там, для України, для Європи, мабуть, для цього вони платять. Подумайте про це. Наступний фактор, до якого я хочу вашу увагу привернути, це безпека. Питання безпеки. Експерти наголошують, що відкритий доступ до потужних моделей штучного інтелекту збільшує ризики зловживань. Тут і дезінформація, кібератаки. Взагалі, open source може виявитись не такою дуже і перевагою. Регулятори, наприклад, в Євросоюзі з їх AI Act називається, да, такий закон, можуть ввести обмеження, які ринки просто сьогодні не враховують. Да. Я не кажу вже про ці ризики безпекові, які достатньо очевидні. Да. Тобто, якщо ви не покупець, то все може бути так, що ви просто товар, да, тобто для китайського уряду. От. Тому геополітичні і регуляторні ризики дуже серйозні. Взагалі, подумайте про це. Обмеження на експорт чіпів достатньо нові, да, які США запровадили по відношенню до Китаю. Оцю модель Deepseek R1 її тренували на чіпах Nvidia H800, які тепер заборонені для Китаю. І майбутні версії будуть використовувати слабші китайські чіпи. Ну, там кажуть, що Huawei Ascend, можливо, ще якісь, і це обмежить масштабування. Американські компанії натомість вже будують кластери на базі нових GPU Blackwell. Я, до речі, записував про них окремий ефір, і вони цим нарощують додатково свою технологічну перевагу. Ну і не тільки ці ризики, і політичні суто ризики. Слухайте, ну акцент Deepseek на китайській ідентичності, зв'язки з урядом можуть викликати санкції на Заході. Ну, і як це було, наприклад, з TikTok, і навіть жорсткіше. Да? І це перешкодить глобальному впровадженню. Чи ви, можливо, думаєте, що уряд Сполучених Штатів Америки чи уряд Євросоюзу, Єврокомісії, вони будуть спокійно дивитись на те, як китайці якимось стартапам там умовно безкоштовно дають послугу, яка збирає інформацію з усього світу, да, тобто інформацію американців, європейців. Да? Ви думаєте, вони будуть це толерувати там місяцями чи роками? Я думаю, це історія швидко закінчиться. Якщо ви зі мною не згодні, можете написати про це в коментарях, мені буде цікаво побачити ваші аргументи. Ну і нарешті, але не в останню чергу, стратегічні переваги екосистеми.
У Китаї їх немає, вони є у США. Хайп сьогодні не дорівнює реальності завтра. Я кажу про структурні переваги американського хай-теку. Та? Тут і боротьба за таланти, тому що, незважаючи на китайських інженерів, вони пишаються в Deepseek, що в них китайські інженери з Китаю, які навчались в Китаї, які живуть в Китаї, да? Тобто такий local product for global market, да? Тобто, але <laughs> чи це так спрацює? Да? 60% топових дослідників штучного інтелекту працюють в Сполучених Штатах Америки. Екосистема Кремнієвої долини, венчурний капітал, дослідники, вона залишається просто незрівняною. Ну, про Китай я взагалі мовчу, Європа не може з нею конкурувати. Да? Це культура іншого типу, це креативність, це свобода. Я вже не кажу про такий фактор, як доступ до капіталу. Да? Тобто США – емітент світової резервної валюти, долара, який обслуговує 90% форекс-транзакцій, тобто обміну на валютообмінних операцій, да, тобто на міжнародних ринках, і 60% кредитів депозитів в світі. Да. Юань, там треба, знаєте, збільшеним склом шукати, де той юань, де той юань, да. На фоні долара його немає, як би не намагалися китайці це змінити. Да. Ще один фактор – це інфраструктура. Тренування моделей штучного інтелекту вимагає колосальних ресурсів, обчислювальних, енергетичних тощо. Та? Тобто, ну це, звісно, якщо мова йде про тренування, а не про те, щоб скомуніздіть, скажімо, якісь в результати навчання інших моделей, да? Тобто спробувати спертись на них і збудувати якусь вузьку модель під вузькі задачі на чужому навчанні і цим собі здешевити капітальні витрати і пришвидшити шлях до ринку. Ні, я кажу про повноцінне навчання, які роблять, ну, найбільші компанії в США, і це чому вони коштують сотні мільйонів доларів, а будуть коштувати мільярди. Да? Тобто ця конкуренція буде посилюватись, і цінник в цій грі буде зростати, в цій інфраструктурній грі. Але в Китаї, наприклад, проблема навіть з енергозабезпеченням. Да? Тобто і санкції можуть обмежити доступ до важливих компонентів, наприклад, до систем охолодження. Тобто в цьому сенсі США є значно більш ресурсно забезпеченою і автономною системою, і екосистемою, тому що там люди, там капітал, там найбільша в світі і найдешевша енергія, та, тобто обчислювальні можливості, вже наявні гіганти, які коштують трильйони доларів, і навіть незважаючи на оці такі екстра втрати, які відбуваються там за один день, да, тобто вони мають капітал, вони мають інвестиції, і той же проект Stargate, він про це, ну, наявно свідчить, про те, що роблять Сполучені Штати Америки. Тому, знаєте, ну, треба дивитись не тільки під ноги, а і за горизонт. І за горизонтом ми можемо з вами не побачити ні Deepseek, ні інших його китайських друзів. Ну, розумієте, ринки люблять історії, наративи, але реальність складніша. І оцей анонс R1 Deepseek формує потужні наративи, китайське зростання в штучному інтелекті, кінець домінування США в Big Tech. Китайці ефективніші в технологіях і роблять все там в 100 разів дешевше. Да? Ну, слухайте, на рівні наративу можна це купити, але на рівні інвестицій я би подумав, чесно кажучи, тричі. Да? Ну, звісно, що ринки дуже часто плутають технічні досягнення з комерційною життєздатністю і хайпові новини з довгостроковими перспективами. Інновація Deepseek, так, вона вражає, але для її підтримки потрібно подолати і фінансові, і регуляторні, і інфраструктурні виклики, і фактор людського капіталу. І з ними навіть Кремнієва долина бореться з цими задачами, проблемами. І мій висновок такий, що зараз гарний, якщо не найкращий момент для купівлі інфраструктурних активів в американському сегменті штучного інтелекту. І трохи європейські компанії також. Це не інвестиційна порада, я не ваш інвестиційний радник, друзі, але якщо ви цим зацікавитесь, якщо ви захочете отримати професійні поради, ви можете написати мені на e-mail, я поділюся контактами людей, які цим займаються дійсно глибоко, професійно, з точки зору технічної експертизи, з точки зору макрофінансової експертизи, і дають реальні інвестиційні поради, допомагають управляти капіталом. Да? Я, наприклад, вам такий можу спойлер зробити, що одна з акцій, на яку я би радив звернути особливу увагу, називається ASML. Я записував про цю компанію окреме відео, да, компанія, від якої залежить весь світ. Так от вона в переліку 12 компаній, на яких треба звернути особливу увагу прямо зараз, прямо тут, тому що коли вони скоригувались в ціні на 10, 20, 30%, це унікальна можливість придбати якісні сильні активи, які будуть зростати в ціні, які мають фундаментальну основу і довгострокову перспективу по дуже привабливій ціні. Buying Dip ще ніхто не відміняв, особливо коли ми знаходимося в нижній складовій макроциклу на фоні потенційної зміни монетарної політики. Вже, я думаю, що в цьому році ми з вами побачимо і приплив ліквідності на ринки, і побачимо з вами все-таки зниження базової ставки ФРС, незважаючи на достатньо обережну там нинішню позицію цього регулятора. Тому подивіться уважно, зробіть свої висновки, проаналізуйте ризики і приймайте рішення, тому що відсутність рішення – це теж рішення, але про це можна потім жалкувати. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тому що ви допомагаєте нам створювати більше якісного україномовного контенту про економіку, бізнес, інновації та розвиток. До зустрічі!